Вітаю всіх! Ви на каналі Про Цікаве. В цьому відео я розповім історію людини на ім'я Майкл Ор. Ця історія ще раз доказує, що людська доля часом робить такі повороти, в які важко повірити, і піднімає людину з самого дна. Але це відбувається тільки якщо людина сама чіпляється за життя і прагне кращого. Тому важливо не здаватися навіть у самій важкій ситуації, а людина, яка допоможе, обов'язково знайдеться. Майкл Ор народився 28 травня 1986 року в місті Мемфісі, штату Теннессі, США. Він став 12-ю дитиною в сім'ї рецидивіста і наркоманки, тому батьки майже не піклувалися про нього. Через відсутність коштів сім'я майже щомісяця переїжджала на нове житло. Часом жили в машині. Коли Майклу було 7 років, матір ув'язнили за наркотики. Вона була позбавлена батьківських прав і дітей приготували до розподілу по прийомним сім'ях. Життя в прийомній сім'ї не надто задалося. Хлопець намагався адаптуватися, але занадто відрізнялися його старі умови життя від нової реальності. За 9 років він змінив 11 шкіл. За найменшої можливості тікав туди, де будь-якої миті можна було звалитися у світ наркотиків і криміналу. Але щось всередині Майкла не дозволяло йому переступити останню межу з нормального життя. Глибоко в душі він мріяв про світле та щасливе життя. Батька Майкла вбили в в'язниці, коли хлопчисько навчався в старших класах. Друг батька Тоні Хендерсон, який працював автомеханіком, намагався прихистити Майкла у своїй родині та навіть влаштував у приватну християнську школу Брайкрест. Підлітка не хотіли брати на навчання, оскільки до 15 років він насилу читав і не виявляв бажання навчатися. Але тут доля послала хлопчику Х'ю Фріза, тренера шкільної команди з футболу, який все ж таки вмовив шкільну раду прийняти хлопця до школи. У хлопчині, що мав у своєму віці зріст близько 190 см і вагу більше 100 кг, він побачив великий спортивний потенціал. Футбольний сезон 2003 року показав, що тренер мав рацію. Він увійшов до п'ятірки найкращих новачків за версією сайту Scout.com. Під час шкільного навчання хлопчина не виконував домашні завдання і постійно мовчав. Сім'я батькового друга втомилася утримувати у себе замкнутого громилу і зажадала виставити його на вулицю. Це, здавалося, був кінець. Наприкінці листопаду він ішов дорогою в шортах і футболці, а зверху падав перший сніжок. Назустріч їхала машина, яка, порівнявшись із ним, зупинилася. З неї вийшла жінка, яка повністю змінила життя Майкла. Родина Туї поверталася з дітьми зі шкільної вистави. Діти родини Туї упізнали в одягненому не по погоді хлопцеві новачка зі своєї школи, великого Майка. Саме таке прізвисько отримав Майк за свої великі розміри ще в дитинстві. Мати сімейства Лієн змусила чоловіка зупинити машину і вискочила назустріч підлітку. Спочатку хлопчисько сказав, що йде в спортзал на тренування. Коли жінка відповіла, що для тренування вже надто пізно, він просто зізнався, що йде туди, бо там тепло. Лієн була в шоці, вона негайно запросила Майкла сісти в машину, і він залишився з ними вже назавжди.
Жінка побачила мовчазному хлопцеві велику душу і повну відсутність упевненості в своїх силах. Фінансові можливості сім'ї Туї дозволяли впритул зайнятися вихованням Майкла. Шон Туї мав більше 8 десятків ресторанів швидкого харчування. Додатково майже 9 років коментував матчі НБА команди професійного баскетбольного клубу «Мемфіські Грізлі». Дружина Лієн – співвласниця ресторанів і успішна дизайнерка інтер'єрів. Вона ж активно розвивала євангелійську церкву в Мемфісі. Познайомилися вони в університеті Міссісіпі, де майбутня дружина виступала в групі підтримки команди з баскетболу, в якій грав Шон. В родині Туї було двоє власних дітей: старша дочка Колінс 1986 року народження та молодший син Шон 1993 року народження, названий на честь батька. Спочатку було важко всім. Майкл катастрофічно відставав у навчанні і не звик докладати зусиль. Родина наняла репетиторів, консультантів і психолога. День набував для підлітка чіткого розпорядку: навчання в школі, тренування з футболу, заняття з репетиторами, вечеря з питаннями з мови і Біблії. Поступово він почав знаходити задоволення в отриманні нових знань. Майкл здружився з усіма дітьми сім'ї. Батько сімейства часто тряс велетня за плечі зі словами: «Ну як моя суперзірка?» Лієн кілька місяців поспіль заходила в його кімнату, щоб поцілувати перед сном. Вона завжди говорила Майклу: «Я люблю тебе». І одного разу почула у відповідь: «Я теж тебе, мамо». Як показав час, хлопець повністю виправдав усі вкладені в нього зусилля. Майкл увійшов до п'ятірки найперспективніших гравців в США та отримав пропозицію понад 20 університетів. Але щоб навчатися в них на бюджетній основі та отримувати стипендію, йому залишився лише рік, щоб підняти середній бал атестата з 0,7 до 2,5. Хлопець займався з репетиторами по кілька годин поспіль. Одного разу він настільки втомився, що здався, і заявив, що піде у військову школу. Серце Лієн впало, але вона взяла себе в руки і не здалася. Жінка вибрала в інтернеті найкращі військові школи і показала їх Майклу. Лієн сказала, що вони оплатять будь-яку школу, яку він вибере. Молодий чоловік був настільки вражений і вирішив, що краще повернутися до навчання. Неймовірною завзятістю і працею він зробив практично неможливе. Закінчив школу з потрібним балом. Для навчання він обрав університет, в якому колись навчалися його нові батьки – Лієн і Шон. Туди ж вступила і його сестра Колінс. Майкл підтримував контакт з однією зі своїх старих репетиторів – міс Сью. Завдяки заняттям із нею він увійшов до списку найкращих студентів. Активно розвивалися успіхи і в спорті. Перший рік гри приніс звання найкращого новачка, завдяки зусиллям якого університетська команда злетіла в заліковому рейтингу з 91 на 29 місце. Титули та нагороди після закінчення навчання доповнила ступінь у галузі кримінального права.
Талант гравця американського футболу, виявлений у Майклі ще тренером школи Брайкрест, нарешті повністю розкрився. Перший контракт терміном на 5 років Майкл підписав у 2009 році з Воронами Балтімора на 13 мільйонів доларів. 3 лютого 2013 року Ор виграв свій перстень у Супербоулі після того, як Ворони перемогли Сан-Франциско з рахунком 34-31. Ще Майкл встиг пограти за Титанів Теннессі та Пантерс Кароліни. У 2017 році низка травм призвели до закінчення його професійної футбольної кар'єри. 20 липня 2017 року Пантери звільнили Майкла після невдалого медичного огляду. У 2018 році Ор випустив автобіографічну книжку «Як домогтися успіху від безпритульного до приголомшення», де розповів про найтяжчі моменти свого життя і поділився своїми порадами, як не опускати руки навіть у безвихідній ситуації. Про дивовижну долю хлопчика у 2009 році вийшла книга Майкла Льюїса «Невидима сторона». І в цьому ж році режисер Джон Лі Хенкок зняв фільм під такою ж назвою. Кінокартина, яка вийшла в 2009 році, спочатку здавалася футболістові поганою затією. Він вважав, що зайва увага до його персони відволікатиме його від спорту, проте згодом погодився на екранізацію. Майкл вирішив, що фільм допоможе багатьом самотнім підліткам знайти в собі сили рухатися до мрії, хай би які труднощі не стояли в них на шляху. До речі, Сандра Балок, яка зіграла у фільмі роль Лієн Туї, отримала Оскар за цю роль. Хто не бачив цей фільм, усім раджу його переглянути. Життя відлюдника не зламало хлопчика, не озлобило його. З розповідей його родини, друзів і просто знайомих можна дізнатися, що великий Майк дуже добра, скромна та тиха людина. Усю свою лють і жорстокість він проявляв винятково на футбольному полі та в межах спортивних правил. Людина, яка пройшла шлях від життя на вулиці до світової зірки американського футболу, точно знає цінність сім'ї. Майкл ретельно оберігає своє особисте життя, не підпускаючи до нього нікого. Він і надалі підтримує теплі сімейні відносини з родиною Туї і дуже вдячний за все, що вони для нього зробили. У ЗМІ рідко просочувалася інформація про можливі стосунки спортсмена. Проте відомо, що він одружений з Тіфані Мішель Рой, яка старша за Майкла на 4 роки. Майкл почав зустрічатися з Тіфані в університеті Міссісіпі. Пара заручилася 21 липня 2021 року і одружилася 5 листопада 2022 у Нешвілі, штат Теннессі. На момент весілля пара була разом 17 років. У них четверо дітей – два хлопчика та дві дівчинки. Наразі колишній спортсмен зайнятий у діяльності власного благодійного фонду і проводить багато часу з сім'єю, з тими людьми, які свого часу витягли його зі злиднів і подарували квиток у прекрасне життя. Усього одна зустріч та бажання допомогти повністю змінило долю людини.
А наразі у мене все. Якщо вам сподобалась ця історія, тисніть вподобайку та діліться цим відео з друзями. Це допоможе каналу та розвитку україномовного Ютубу. А в коментарях напишіть, чи вразила вас історія Майкла. Бажаю всім українцям мирного неба та якомога скорішого настання мирного та щасливого життя. Все буде Україна!